Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoXATA. Хочу вам показати ось такий модульний будиночок, ось таку смарт-конструкцію. Висота даної конструкції є три двадцять, довжина дев'ять і ширина шість десять, що загальною площею становить п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Як ми бачимо, тут є зовнішнє оздоблення в нас імітація бруса кофейного кольору. Ось така в нас є чудова літня тераса. Є столики, кріселка, щоб можна було присісти. Пройдімо всередину. Двері та вікна в нас є всюди пластикові, двохкамерні, енергозберігаючі від фірми ві ді ес. Ось такий інтер'єр нас чекає, ось така приймальня, вітальня, де є столик, одне віконечко. Тут в нас є спальня та вихід на літню терасу. Тут в нас є ще одна кімнатка, додаткова як вітальня, з ось такими великими та чудовими панорамними вікнами. Тут в нас є місце для туалету. Як ви вже бачите, тут всюди в будиночку є розведена вентиляція, електрика, каналізація та сантехніка. Тут є місце для туалету та для душової кабінки. Щодо зовнішнього оздоблення, тут в нас є дерев'яна вагонка. Утеплення в нас йде мінеральна вата п'ятнадцять сантиметрів, яка захищена паробар'єром та гідробар'єром. Також тут присутня вентиляційна шахта, так званий вентиляційний фасад, який не буде вашому будиночку давати псуватись. Ось такий чудовий будиночок. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!